Здравствуйте, ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами Рональд Хан, Віталій і Лунтікозел. Андрій Влякем. О, який зараз, блядь, Влякем? Я Віталій. Віталій, значит. Значит так, Віталій, я сейчас тебе приду і накажу тебе, поняв? Догнав вже мене, розповідався. Андрей. Андрей Влекем, я не Андрей Влекем, я Віталій. Я додаю ж. Ой, ай, мече все той смак. А це твоя зубочисточка. Ні, зубна паличка, зубна іграшка. Ай, мече, я ось сподіваюсь, наступним. Я поговорю. Далі новини з Хенком. Така була мультик з Лунтікозлом. Пройшли на сайті multpixeltv.ua. До побачення! До побачення! Ой.
Новини. Івано-Франківська міська рада ухвалила бюджет на 2026 рік. 18 грудня під час чергової сесії Івано-Франківської міської ради депутати ухвалили бюджет громади на 2026 рік. За документ проголосував 31 обранець. Про це із сесійної зали міської ради повідомила кореспондентка Суспільного. Таким були новини. Мене звати Хенк. До побачення.